Друзі, всім привіт! З вами я, Фавко, і сьогодні ми будемо записувати Roblox Укради Брейнрот. Тож, погнали! Тож, ми заходимо на карту і будемо зараз тролити гравців. Як ви бачите, у мене купа брейнотів, такі як ТТ Сагур, Леру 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 і так далі. Навіть є Дракула. Я не можу, я не можу вимовити ці брейноти. Но у мене є купа дорогих. І мені треба дуже бути обережним, бо тому що можна красти цих трьох брейнотів. А моє найдорожче це Панда Чіні Бананіні. Він мій перший брейнот та мій найлюбиміший. Я дуже хочу. Також мені не вистачає шимпанзіні бананіні. Но я буду добиватися, щоб. Опля. Вже якийсь чел хотів у мене забрати брейноти. Поки є час, я можу закупитися в магазинчику. Але я, за- я куплю отакі, наприклад, як оце, оце, оце. Все. Тепер я дуже швидкий і вмію дуже високо стрибати. Так, це звучить дуже класно, але ви ще не поняли суть відеоролика. А, ні, це бананіта Долфіта. Опа, чел якийсь уже хоче захватити. Мені треба дуже обережним бути. Все, закриваємо базу. Я надіюся, мого бананіні бандачі. Так, він стоїть у безпеці. Бо тому що я боюся дуже за нього. Він мій найкращий брейнот. Я дуже багато потратив часу, щоб зібрати це все. Мінімум три години, щоб потратити всі гроші на розвитку. Тож, я думаю, люди схочуть у мене покрасти всяких брейнотів. У них так само є деякі брейноти міфічні. А, шимпанзіні бананіні. Все. Так. Лишилось тільки дочекатись, поки він дійде до бази. У мене, як ви бачите, сто мільйонів. Все, я прокачую. Апгрейд. Стоп.
Стоп! А де мої брейноти? <gasps> І моя панда Чіні Бананіні. Добре, ми знайдемо нове. Але в нас є тепер двадцять п'ять ка. Нам треба розвиватися з нуля. Я надіюся. Опа.
Cappuccino assassino.
Капучино Асасіно ми теж візьмемо.
Trippi troppi.
Опля.
Cappuccino assassino.
Ми візьмемо два капучино Асасіна і візьмемо якихось брейнотів за п'ять тисяч.
Trippi troppi.
І три пітропі. Почнемо з нуля і почнемо до міфічних. У мене вже є третій по... А ні, третього поверха немає, но з потім, коли я зберу тридцять п'ять мільйонів, ух ти! Ну, в мене ще лишились оці штучки-дрючки. Так, що в нас новенького відкрилось? Так, у нас відкрився люк, діамантова рука і шокер за сто тисяч. Ну, о, міфічний, але я його не можу зараз придбати.
Leru leru leru.
Но придбаємо його в майбутньому. Тобто в майбутніх роликах. Все, я зробив двадцять вісім тисяч і можу купляти якогось новенького брейнота. Мені це дуже обійдеться. Я думаю, я не хочу тратити свої гроші, но мені прийдеться. Ну, куплю
Trulimero trulicina.
Трулімеро Трулічіна. Ось. Мені дуже важко вимовляти ці брейноти, но ми почнемо все з нуля. Так. Ну, давайте Трумі, Трулімеро Чуніна ми купимо.
Trulimero trulicina.
О, що ще? Думаю, нічого, бо тому що в нас закінчились гроші. А з новенького, що ви хочете після другого поверху, у вас відкриється ось тут нове містечко для нового брейнота. Ось я вам зараз покажу. Так. Ось, як ви бачите, тут брейнот. Ось тут. Так, у мене є різні штучки-дрючки, такі як оця штука. Вона зараз не робить, вона робить тільки на гравця. Ну, наприклад, знайдемо будь-якого гравця. Наприклад, ем ка Зейн.
Де мір? Добре, не працює, тільки він працює на базі. Ух ти! Но ми не придбаємо ще легендарних. Ми придбаємо в наступному відеоролику. Я буду розвиватися весь цей час. О, перші сто тисяч. Нам треба купити якогось легенда... О, чик-чик. А я візьму ось цього брейнота.
Bombardiro crocodilo.
Все. І несу на базу, несу на базу. Так, нам не вийшло зробити так, но я пробував. Тож, я, ви перенесетесь на... Вам пройдеться почекати. Я, коротше, нафармлю грошей, а у вас це пройде секунда. Бачите, я за кадром нафармив купа грошей.
Bananita dolfinita. Bananita dolfinita. Trulimero trulicina.
Якщо ви хочете помотати собі нерви, то це гра для вас.
Trulimero trulicina. Trulimero trulicina.
Або пофармити якісь гроші. Тож, давайте щось попробуємо купити.
Bananita dolfinita. Bananita dolfinita.
А, мені це не дають зробити. Добре. Хто це махає?
Trulimero trulicina.
Ух.
Tata tata sahur.
Та-та-та Сагур.
Tata tata sahur. Tata tata sahur. Tata tata sahur. Tata sahur.
Хтось бореться як, за якогось тата Саура. Так, то, що я мав в початку відео. На початку відео, так.
Boneca ambalabu.
Чомусь, коли я хочу прокачувати свій...
Boneca ambalabu.
Ого, учила три... Як це? О! дев'яносто секунд. Учила...
Boneca ambalabu.
Е, як це? Ну, ви поняли. Опа, все, він вийшов. Так. Коли ти хочеш прокачку, немає того брейнота. На жаль. Так. Ух ти! Ну, це come on.
Salamino pinguino.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ух ти. Чому вони всі... Добре.
Trulimero trulicina.
Добре, я куплю оцього. І що далі? Я не розумію обнова, яка була. Я просто не розумію. Для чого? Вони ж просто якісь рарки. Рарки, епіки. Я взяв епіку. Я взяв епік.
Так. І вони мені приносять по... Ух ти, по десять ка. Як мало. Ну, для мене це зараз багато. Ух.
Chef Crabracadabra.
Він зі мною, шеф Крапракадабра.
Ta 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 sahur.
Біжи, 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 швиденько. А я поки заблокую базу. Швиденько біжи, біжи, біжи.
Ta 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 sahur.
Так, все. І лишилось нажати на кнопочку. Все. Все, і тепер я маю ось все. Я получаю в два рази більше. М, Я не буду брати ті, що... Тут є багато токсиків. Я піду на свою базу. Ось, ось, ось. Я получаю в два рази більше.
Trick track parapum. Bandito bobri.
І мені це подобається. Так. Як ви бачите, у мене вже п'ятсот тисяч грошей, тож я попробую щось купити. Ну, блін, ну нічого немає. О, чучі. Які вони рарки. У нього тільки самі рарки і епіки. А на третьому? А на третьому він ще нічого. А, я поняв, тут треба ще довго і довго. Тож тут треба прокачувати. Так. Добре, давайте заберемо у нього епік. Я...
Trulimero Trulicina.
Все. Я вкрав у нього один брейнот. Ну, знаєте, як криса. Тому що. Давай, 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 давай. Кради. Yes. Так, все, блокуємо базу. Не поняв. А, ні, ні. Все. Все, у мене один мільйон. Я можу собі дозволити.
Ballerina Cappuccina.
Я можу собі дозволити легендарних. Як кажуть, можна з бідного до багатого. Тож це відео буде назив... Я за кадром е- хотів назвати з бідного брейнота до найбагатшого брейнота. Но це звучало би, звучало би тупо. А зараз я хотів би назвати з бідного до найбагатшого в брейнот. У, я купляю.
Bombardiro Crocodilo.
Да, бомбардиро крокодило. Крокодило. Да. Yes. Все, він мій. Е, не успіла купити. Все.
Що ж, друзі, я, як ви бачите, я вже маю одного міфіка, одного, два легендарних, е, два епічних. Ні, не два. Чотири, п'ять, шість. Я маю шість епічних і одну рарочку, яку я зараз продам. Тільки перше захищу базу. Ось, все, все, добре. Щоб він мене не вкрав брейноти, я виходжу так, як криса. Тож, всім дякую за перегляд. Це відео, надіюся, для вас було гарним. Е, На наступний раз ми попробуємо. Ем, Попробуємо зробити кращих брейнотів. Багато міфіків. Но мене і так радує, що я зробив міфіків. Тож всім па-па. Пока-пока. Увидимося в наступному відео. І даю підсказку, воно буде зв'язано із Ukrainian Max два точка нуль. Тож догадуйтесь. Всім пока-пока.